Гузманія – одноразова рослина. Так, дійсно, в багатьох країнах її вирощують як довготривалий букет, а потім викидають. Вона відноситься до роду бромелієвих і являється тою самою родичкою славнозвісного ананасу. Сама рослина квітне лише раз у житті, проте свою декоративність може тримати до шести місяців. Яскрава квітка, яку ми бачимо, насправді являється передквітником і слугує для приваблювання комах. Самі ж квіти розміщені в пазухах. Вони є доволі малі і мають жовте або біле забарвлення. Чи можна її змусити повторно квітнути? Так, через деякий час після квітіння вона почне випускати прикореневих діток, які з часом можна відсадити та отримати нові рослини. І при правильному догляді вони у вас можуть заквітнути. Найбільша помилка при догляді всіх бромелієвих, на даному випадку це у нас врієзія, це полив саму розетку рослини. Так, в природних умовах через опади вода потрапляє в розетку і там знаходиться якийсь час. Проте в нас не дика природа, а умови кімнати, тому це робити суворо заборонено. Через малу циркуляцію повітря ми отримуємо застоювання води і загнивання самої рослини.